SN. Так, SN. Знаємо, що воно більше, ніж на чотирьохелементній множині. І нам потрібно показати, що централізатор елемента 1, 2, 3, 4 в цій групі, так, має порядок 8 помножити на n мінус 4 факторіал. Давайте згадати, нам що потрібно зробити? Нам потрібно згадати, по-перше, означення централізатора. Так, а по-друге, згадати, що ви знаєте про порядки централізаторів. Згадуйте, що ви знаєте про порядок централізатору, про зв'язок там, зі стабілізатором і тощо. Ну, точно, що ви точно знаєте? Ви знаєте, що централізатор – це має бути підгрупа, так?
Так.
Що ще знаєте?
Що вона нормальна.
Добре. Там ще у нас було твердження про зв'язок, про потужність, там було, правда, про нормалізатор, але для одноелементної множини централізатор, нормалізатор – це одне і те саме. Я формулювала для нормалізаторів. Що у нас там було про порядки з нормалізаторами? З класами суміжності тощо.
Ну, порядок нормалізатора дорівнює порядок групи поділити на порядок спряжених елементів. До класу спряженості, здається.
Ну, давайте. Ну, отже, згадаєте, тоді вам буде простіше. Те, що завжди кажу, означення варто знати. Да? Означення властивості потрібно знати. Чому? Тому що вам потім буде простіше самим цю задачу розв'язати. Да? Якщо ви не знаєте властивості, вам потрібно розв'язати, починаючи фактично з нуля. Тому тут згадуємо твердження про порядок. Так? Ви бачите, що у вас фігурує n-4 факторіал. Да? Тому що, швидше за все, порядок групи SN, до речі, чому дорівнює? Порядок симетричної групи, чому дорівнює?
Ну, n факторіал.
N факторіал, да. У вас вже є n факторіал, да? Десь воно має бути, можливо, в чисельнику, десь має бути ще на щось ділитися. Ну, Давайте думати. Да, будемо думати разом.
Так, а що я там не так сказав? От я відкрив лекцію, теорема. Для довільного елемента А групи Ж порядок його класу спряжених дорівнює порядок групи поділити на порядок нормалізатора.
Ну, чудово. Ну, тепер давайте дивитися, що ми можемо тут сказати. Нас що потрапляє, що таке централізатор, до речі, за означенням, що таке централізатор?
Ну, це всі такі елементи групи Ж, з якими буде комутувати даний.
З яким буде комутувати даний елемент, так. Так, буде комутувати. І іншими словами, як на це можна теж подивитися. Що ми можемо сказати, я думаю, я зараз думаю, як це, щоб не зовсім і підказувати. А зараз давайте будемо. Я вже багато, ви вже самі багато згадали. Давайте згадаємо, який вигляд елементів, як ви сказали, да, про спряженість, про класи спряженості. Які елементи, вигляд елементів спряжених, так, вигляд елементів спряжених до 1, 2, 3, 4. Так. Так. Артем, давайте підтвердження те, що ви сказали, що ви знайшли лекцію. Що там було про клас спряженості, про нормалізатори і порядки групи?
Ну, порядок класу спряженості дорівнює порядок групи поділити на порядок нормалізатору, а так як у нас тут один елемент, то у нас порядок нормалізатора.
Да, на порядок нормалізатора, да, для одноелементної множини, так, для одноелементної множини, да, для одноелементної множини у нас централізатор і нормалізатор збігаються. Так, централізатор і нормалізатор збігаються. Да, тому можу тут написати так, що це буде порядок групи G поділити на порядок нормалізатора. Так? Тому дивіться, якщо ми знайдемо потужність класу спряженості, так, то нехай це буде формула зірочка. З формули зірочки ми маємо наступне. Якщо ми знайшли порядок класу спряженості, то в нас порядок централізатора чому дорівнює? Ну, подивіться на цю формулу, да? Це як, знаючи це число, знайти це число. Ну, це буде просто що? Порядок групи G розділити на потужність відповідного класу спряженості. Тому давайте знайдемо потужність класу спряженості цього елемента. Давайте я напишу, що нехай у нас А1, 2, 3, 4, просто щоб трошки менше писати.
Може, який вигляд мають елементи, спряжені до цього? Давайте, це питання, яке я тут ставила раніше.
Ну, ті, які мають такий же цикловий тип.
Да. Ті, які мають такий же цикловий тип. Тобто елементи вигляду якого? А, Б, С, Д. Так, спряжені до А елементи, спряжені до А елементи мають вигляд. Мають вигляд А, Б, С, Д. Тепер давайте їх рахувати. Скільки таких елементів? Так, таких елементів буде. Тепер що? Давайте рахувати, скільки у нас буде таких елементів. Пам'ятаємо, що? Пам'ятаємо, що якщо у вас цикл АБ і БА – це один той самий цикл. І далі пам'ятаємо, що незалежні цикли комутують. Да, тобто АБ, С, Д – це те саме, що АБ, С, Д – це те саме, що С, Д, АБ. Тому давайте дивитися, скільки в нас таких підстановок може бути. У нас є... <coughs> Так, де загубила дошку? У нас є n варіантів обрати елемент А і n-1 елемент обрати елемент Б. Так, тут напишу n способів, тут n-1 спосіб, щоб потім згадала, про що йшла мова. І ділити на 2. Чому ми ділимо на 2? Тому що цикл АБ – це те саме, що цикл БА. Да, тому що ми, щоб не рахувати двічі одне і те саме. Хоч у нас є стільки варіантів обрати перший цикл. Тепер давайте дивитися на другий цикл. Скількома способами ми можемо обрати другий цикл? Тут у нас лишається скільки? N-2 варіанти, тут лишається n-3 варіанти, да? Тому що А, Б і С, Д ми обрали. Тут у нас буде... А яка різниця? У нас цикл ми записуємо в вигляді незалежних циклів. Так? А, Б, А, Д у вас такого циклу бути не може. Чому? Тому що коли ми говорили про клас спряженості в симетричній групі СН, то що у нас має бути? У нас мають бути однакові циклові типи, коли ми говоримо про розклад в добуток незалежних циклів. Тому цих двох циклів спільних елементів немає. Та? Тому у нас А, Б, С, Д є всі різними. Тому що у нас мають бути циклові типи однакові саме, коли ми говоримо про розклад добуток незалежних циклів. Якщо у вас є розклад АБ, АД, це у вас насправді цикл довжиною 3, якщо ми говоримо про розклад добуток незалежних циклів. А Б, АД не є розкладом добуток незалежних циклів, тому ми нічого про спряженість стверджувати не можемо. Про спряженість ми можемо стверджувати, коли в нас є однакові циклові типи. Причому при розкладі в добуток незалежних циклів. Тому у нас всі спряжені елементи до елемента вигляду 1, 2, 3, 4 – це цикли вигляду, добутки циклів довжиною 2, АБ на СД. І наша задача порахувати, скільки таких циклів може бути. Для вибору А в нас n елементів, для вибору Б в нас n-1 елемент. І оскільки ми пам'ятаємо, що цикли однакові з точністю до циклічного зсуву, а Б і Б – це один той самий цикл. Те саме тут. Для вибору С n-2 елементи, для вибору D n-3 елементи, тому у нас буде n-2 на n-3 варіантів. Чому ділимо на 2? Тому що CD, цикл CD – це те саме, що цикл DC. І плюс це все ще ділимо на 2. Чому? Бо незалежні цикли комутують. Да, це ділимо на 2, бо в нас, якщо цикли є незалежними, але знову-таки це важливо, щоб цикли були незалежними, да, тому що в нас АБ на СД – це те саме, що СД на АБ. Отже, це в нас стільки елементів спряжених до елемента 1, 2, 3, 4. А тепер повертаємося до розв'язання задачі. Так, ми знайшли, що кількість елементів, спряжених до 1, 2, 3, 4, це буде n на n мінус 1 на n мінус 2 на n мінус 3 ділити на 8. Ну, я просто це все звела докупи. Так? 2 на 2 на 2 – це 8. Так, тоді централізатор цього елемента 1, 2, 3, 4, це буде потужність централізатора, це буде порядок групи SN розділити на потужність класу спряженості. Тобто це буде що в нас? Порядок групи SN це буде n факторіал. Потужність класу спряженості, ось у нас n на n мінус 1, на n мінус 2, на n мінус 3, ну і 8 йде в чисельник. Ну, а тепер n факторіал розділити на це число, це що якраз лишиться n мінус 4 факторіал. Так, n мінус 4 факторіал на 8. Все, ми одержали те число, про яке йшлося в умові задачі. Але це не проста задача. Тут треба багато чого згадати. Так, Антон, ви запитували?
Так, я зрозумів, дякую.
Так, ну, явно виписати елементи централізатора, це ви, думаю, вже впораєтеся. В групі S4 вони будуть складатися якраз з 8 елементів, да, тому що n-4 факторіал, 0 факторіал – це одиниця, там якраз буде 8 елементів. Як виписати явні елементи централізатора, просто пам'ятаєте, що централізатор – це група. Да, і фактично вам потрібно подивитися, яка у вас там може бути група з 8 елементів, так, які вмістили групу 1, 2, 3, 4. Або в явному вигляді просто не полінуватися, поперемножати, подивитися, що буде. Так, але це задача, ще раз кажу, вона не є простою.
Може таке бути на іспиті?
Такої ні, такого не буде на іспиті. Такі задачі можна давати в домашньому завданні, на парі, коли є час подумати.
Добре.
На іспиті довго думати, як правило, часу немає, і плюс ще, можливо, ви всі психологічно стійкі, але я не впевнена. Що, можливо, ви не нервуєте перед іспитами, я не знаю, мені здається, що онлайн все ж таки простіше, ніж вживу.
Та може світло пропасти, де тут простіше.
Да, тут інша проблема, да. І шукаєш, де можна знайти, да. Угу, да.
Та сидиш, кайфуєш, просто чекаєш. Нікуди не бігаєш.
Да, це таке.
Ну, я так роблю.
Да, але ви знаєте, раптом що, намагайтеся, якщо є можливість мені написати, то почти будемо домовлятися. Тому я ж вас попереджаю кілька разів, да, коли часові рамки для іспиту, щоб ви там, можливо, якщо є можливість знайти місця, де це працює, щоб ви все впоралися.
Голуба поштового вам відправимо.
М?
Кажу, голуба вам відправимо поштового.
Угу.
Із письмом.
Ну, хіба що так, да. Да, ми це вдома з батьками теж обговорювали, що треба вже переходити на голубину пошту, але потім мама сказала, що в нашому випадку це не спрацює, у мене сестри дика фобія голубів. Вона їх коли бачить, просто стає погано. Вона нічого з цим не може зробити. Тому і дуже важко ходити по вулицям, особливо в місцях, де їх багато. Тому ми вирішили, що, на жаль, голубину пошту ми скористатися не зможемо. Дитинство, да, десь, причому це я принаймні приблизно розумію, коли це сталося, це вже була школа, це не було якесь раннє дитинство. Але якось, але в неї це скільки вже років, вона це нічого не може зробити з цим під страхом. Тому голубина пошта не спрацює. Так, добре, які ще запитання?
Ви ж кинете потім посилання на дошку?
Да, так, звичайно.
Вона не всім видна в чаті.
Да, можливо, хтось приєднається пізніше, вона, можливо, не видно. Я вкину в класрумі. Да, до речі, ви знаєте, що сьогодні справжній день